Це в нас спостереження на ділянці за е, культурою картоплею.
Агрометеорологиня Ірина Леончик показує ділянку із картоплею на метеостанції Сарни, де фіксує стан ґрунту та ріст різних рослин. Ці дані є основними при оцінці зміни клімату, а також важливі для фермерів.
Чотири повторності, бачите, розбиті, і ми кожних десять рослин постійних спостерігаємо висоту, е, висоту рослинок. Це ми спостерігаємо висоту на масову фазу, е, уже коли досягає культура масової фази певного того розвитку, і в кінці декади.
Також на станції вимірюють температуру повітря, ґрунту, кількість опадів, вологість, рівень радіації. Тут працюють п'ять метеорологів та один радіометрист.
Це наша метеорологічна будочка, називається психрометрична. Тут можете заглянути в цей потаємний ящичок і побачимо декілька термометрів. Значить, тут у нас установлений сухий термометр, називається, і змочений. Ось стаканчик є, він спеціально змочує батист. Це для визначення вологості повітря. Також у нас тут є мінімальний термометр, який показує найнижчу температуру, і є максимальний термометр, який показує максимальну температурку.
Всі показники автоматично передаються на комп'ютер. За цими даними фахівці складають прогноз погоди.
Це наш тиск, теж все показується на екран. Температура повітря, вже всі ці градуснички, які в будці були, воно сюди переходить. Зразу тут у нас показує вологість повітря і оця температура поверхні ґрунту.
Цій станції вісімдесят років. За цей час найвищу температуру повітря метеорологи фіксували тридцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді цей показник досяг позначки у тридцять п'ять цілих дві десятих градуса. Цього літа таких температур фахівці не очікують.
Що літо буде, звичайно, теплим. Найтеплішим місяцем, як завжди, в нас спостерігається липень і початок серпня. І, але таких аномально екстремальних температур високих не очікуємо багато. Просто сам період оцих жарких днів збільшився. Нагрівається повітря, не встигає охолоджуватись навіть за нічний період. І тому здається, що таке жарке літо.
Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.